Поїду до важких танків. І сьогодні, до речі, підпали були. Але в мене начебто виконані завдання на підпал, я от не пам'ятаю. Чи не виконані? Ну, загальні, які не підходять під конкретну націю, ой, клас техніки. Ігор, що Еміль, що Кран приємно граються. Мені дуже подобається. Тож, кльово, що відкрив. Кльові машинки. Ну, вже нуль два в нас. <laughs> ес те бе кудись поспішав, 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 поспішав. Не ви поспішав. А ем ікс щось хитається туди-сюди. Ну, давайте, почекаю. Маус їде. Ну, він, якщо поїде прямо, а він начебто їде, то він зможе там дивитися, може, сім сім сім, я буду по ньому стріляти. Маус нічого не боїться. Ну, як не боїться? Незрозуміло. Привіт, Олег. Привіт, дякую. Дякую.
Nice.
Красота. тисяча шістсот в Мауса вже надивився він. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, куди ти поїхав? Ти, Маус, їдеш, так? Блін, два сім сім не виїхав. Чого ти не, не виїхав? два сім сім. А ем ікс тридцять б, ти не хочеш виїхати постріляти по Маусу, типу барабан роздати? Ні, не хочеться йому. Що назад? Та ні, я не буду назад. Типу, ну, типу, що назад? Для чого? Я тобі не заважаю. А, у нас там на базі біда. Воу.
Маус, ти поїхав знову? Ну, давай. Мені здається, тут, ну... Угу. Так, гриль там щось кудись поспішає. Є третій ще фоловий їде, йо-майо. Ну, я не такий танк, щоб там брати і вигравати бої, але допомагати я можу це робити. Блін, Маус, Маус, тобі б треба назад, бо зараз є третій приїде, а я не можу, ну, тому що ти заважаєш стріляти. Так, Фазік, ти повинен там з Е дев'яностого. Та що назад? Ну, типу, що назад? Маус, ну ти, блін, закриваєш тут все. Що ти стріляєш? Ну, захищай там. Я Мауса йому хепеху берегу, бережу. Берега, господи, блін, все сказав. Хевіка, ти розряджений. Прикол просто в тому, що, блін, е- Маус там закрив Є третього. Та ти їдь допомагай, а не стріляй по мені. А допомогти не хо-. Та що ти стріляєш по мені? Ну поїдь, допоможи Маусу. Ні, він по мені стріляє замість того, щоб стріляти по Леону, по Леопарду. Та їдь щось роби. Сфотографував. Сфотографував. Давай, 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 Фаза, ти все правильно робиш, їдь допомагай. Їдь допомагай, я поїду Леона подивлюся. Фух. Ох, нічого ти, ганстер, згадав. Географія мені подобалась. А, Фаза, ну ти не, не, не допоміг нікому. Ну ти робиш таке діло. Та що назад, мені треба допомога. Фаза, давай, треба забирати танки. Фаза, ти закінчився, да що ж ти будеш робити? Ну як так? Жесть просто.
п'ятдесят п'ять. Мені треба допомога. Артилерія? Він не забрав його. Леон повний ХП. СТРВ, ти мені дуже-дуже потрібен. Молодець який. Давай, заберемо Леона. Ні-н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 і. Ну їдь ти сюди. Зараз Леон приїде, ну куди ти? СТРВ. Ну окей, забирай там артилерію, давай. Не думав я, що там це, я не... Ну, коротше, так, так зроблю. СТРВ. Блін. Поїхав забирати СТРВ. Дуже повільний. М-м-м. СТРВ, СТРВ, ти там зможеш щось Леону зробити? Бо я, ну, типу, він зараз може повернутися насправді. Я б на його мі... Ні, не повернувся. СТРВ, ти там, ти не виграєш, так, Леона? Мабуть, не виграєш Леона. Я не зможу йому допомогти. Він від нього тікає. Від Леона. Угу, все, мені тепер тільки тут стояти і чекати. Ай-яй-яй, фаза. Насправді, ото фаза підставився під дві П Т, хоча йому треба було просто сидіти в засаді. Просто си... Він замість того, щоб мені допомогти, стріляв по мені. Я не пам'ятаю, по який кодек. Ен Еф ем сі, ну щось таке. Так, питання. Мені треба якось стати так, щоб коли проїхав танк, мене просто так не побачили. Може мені десь отут заховатися, знаєте?
Ай, воно погано впало. Ні. Треба тут чекати. Але прикол, що він може кругаля просто дати. На жаль, відкрита мапа. Була б закрита. В Леона ХП, ну, більше, ніж, ну, йому не дав СТРВ, я думаю. На жаль. Тільки якщо він в мене впориться, ну, я можу щось йому зроблю. Наступно нехай буде ББ. Ну, начебто, ну там він навряд чи мене побачить. Тільки може бути проблема, якщо він поїде, знаєте, отам кругаля, прям, прям по, по кущах. Якщо поїде по кущах, то може бути біда. Але дуже погано, що я його не зустрів і пропустив. Ну, відстану отак. Ах ти мій красень! Ах ти мій красень! Я навіть не побачив, звідкиля артилерія кидала. Угу. Я, до речі, зробив цю ОБЗшку. А я встигну доїхати, щоб взяти базу. Народ, скільки база береться? Півтори хвилини. Може мені поїхати базу взяти? Ну тут два шість один буде точно від мене тікати, щоб взяти цей, як його, е- нічию. Тобто навіть якщо я зараз настріляю двадцять п'ять відсотків, то я не, ну, не буде перемоги, блін. Ай, СТРВ не забрав його. дев'яносто секунд. Я можу не встигнути доїхати. Мені треба півтори хвилини. Ну, треба їхати на базу. Так, як швидше? Так, швидше, прямо швидше. Давай їдь, ФВ. Можу не встигнути доїхати, давай. Ух, блін.
У мене є хвилина, щоб доїхати, я не встигну, народ, я просто не встигну. Просто не встигну. А цей заховався ж, блін. Артилерист два шість один. Бо він їздить туди-сюди. Я не встигну, я не встигну. Дуже повільний, блін, зламав дерево. тридцять секунд. Я не встигну. Дуже довго їхати до бази. Ні, не встигну. Не зроблю, я б зараз би зробив би ту ОБЗшку складну на двадцять п'ять відсотків. Аби переміг би. десять секунд я не в'їду. Я не в'їду в базу, я просто не встигну. Ні, не встиг. Жаль. Ні, зробив прикольну ОБЗ, досить складну, також непросту. Я не думаю, що він на базу повернувся, знаєте, ну, типу, зникатись від мене. Та там я вже не поїду, не побачу. Буде реально весело, аби він тут десь був. Ну, типу, знаєте, повернувся. Щоб я його точно не знайшов, типу. Ні, його тут немає. На жаль. На жаль, на жаль, дуже, блін, крутий бій був насправді. На жаль. Кльовий бій, кльовий. Ну що, може він там десь їхати, знаєте? Давайте спробую. Ну ні. На жаль, на жаль. Ну що? Кльове завдання виконав на Хімеру, дуже непросте. Ще й майстра отримав. Все, машина для мене пройдена. Я коли отримую майстра, далі я граю вже так, просто по приколу.